Зараз цим людям насправді є дуже важко. Напевно, важко є подвійно ще тому, що вони не просто, знаєте, от в мирний час прийшли на виборах, перемогли. Фактично їх впихнув туди народ, і народ дуже зараз є агресивний. Ви знаєте, коли народ агресивний і він не думає, і найменше щось не то, люди вже зразу там піднімаються, вже пікетують. І насправді ті ж самі проросійські агітатори, вони поширюють і багато таких нехороших відео, як наш народ поводиться з владою. Ви знаєте, навіть якщо попередня влада, вона була злочинна, то не означає, що до всіх, хто будуть займати ці посади, треба відноситися як до собак, як до худоби. Все-таки Писання каже, що царя треба шанувати, так? Треба шанувати всіх тих, хто є при владі. І поки що, поки що я бачу, що в нашого народу немає ще правильного сформованого відношення до тих, хто стоїть при владі. А ви знаєте, якщо люди, які прийняли цю, цю естафету від народу, і вони бачать, що народ не вірить, підозрює, е, е, ну там, як чуть що, ми зразу там тебе на Майдан, чи ми тебе скинемо. Ви знаєте, ніхто з нормальних людей не погодиться працювати в такій атмосфері. Це є з одної сторони, е, про що при, якій, при яких обставинах була поставлена сьогоднішня влада. І номер два, вони переживають шалений тиск. Шалений тиск. І ви знаєте, от, ну, чому от навіть ми беремо церкву, так, чому навіть в багатьох служителів серцеві напади, приступи, чому багато. І тому тим людям їм є насправді важко. І я не дивуюся, що вони, можливо, чогось не бачать, і дехто каже, ну що вони ці бовдури, ми їх поставили, та треба то, треба то. Знаєте, дуже легко керувати з телевізора. Типа, а ті ті бовдури, я їх слухати не буду, я переключу туди. Значить, може там щось мудре, ай, вони так. І так, знаєте, такі наші люди, вони звикли бути експертами. Але бути експертом на дивані біля телевізора і бути там в тій Верховній Раді, ти розумієш, що будь-яке рішення, яке ти приймаєш, яке, яке вони приймуть, це буде або добре, або зле, або буде мир, або буде війна. І це насправді є дуже важко. Це дуже важко. Я впевнений, що якщо би зібрати всіх експертів і сказати, а ну-ка давайте прийміть рішення, вони б зразу почали думати, знаєте, ну то треба сі порадити, то треба цей, ну не можна спішити. Так що ж ти ж, ну тільки що от недавно там бігав в трусах по хаті і був іншої думки. От. І, знаєте, от мені прийшло це місце, коли замість Мойсея став Ісус Навин. Знаєте, дуже схожа ситуація. Молодий лідер, молодий, е, молодий, ну будемо говорити так, як начальник, чи я не знаю, там президент, як його можна прирівняти, але в будь-якому випадку це є молодий керівник. І, ви знаєте, йому не було легко встати тим лідером. Чому? Тому що народ його постійно прирівнював до Мойсея. Ви знаєте, це, ну, це є жахливо. От представте собі, от ви прийшли, ви такі, як ви є, а о, ти знаєш, а от Мойсей от так, а от Бог на нього так реагував, а Мойсей от так от молився, ти так не молишся, а Мойсей от так з нами розмовляв, а він був добрий, а він був мудрий, о, він був такий зрілий. І знаєте, хочеться сказати, слухайте, воскресіть собі Мойсея. Але тим не менше Мойсей помер і не збирався воскресати, і замість нього став Ісус Навин. І для Ісуса Навина був дуже серйозний виклик. Йому треба було стати і почати все-таки кудись цей народ вести. І що Бог говорить до Ісуса Навина? Мойсей, раб мій, помер. Все, старе померло, старого, старого не вернути і більше так не буде. Є нова реальність, є те, що є сьогодні. А тепер вставай, перейди цей Йордан ти і весь народ цей до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині і цього Ливану, і аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край Хітеян, і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний і відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний і відважний, щоби додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоби щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень і вночі, щоби додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний і відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, в усьому, де ти будеш ходити. Ви знаєте, коли стільки разів Бог підбадьорив Ісуса Навина, ви знаєте, Він укріпився, і як наслідок десятий вірш ми бачимо перший наказ нового президента. І наказав Ісус урядникам народу, говорячи: Перейдіть посеред табору і так далі, і тому подібне. Тобто він все-таки піднявся, він зібрався, він мобілізувався і він видав свій перший наказ. І ви знаєте, що почалися чудеса, розступився Іордан, і народ Божий почав вторгатися активно в обітовану землю. І я би хотів, дорогоцінні, щоб ми молилися за наш уряд, щоб ми молилися за нову владу, щоб Бог їх укріпив зсередини, щоб Бог укріпив їхнього духа. Да, їм нелегко, їм дісталася країна в стані революції, в стані руїни, в стані всіх тих провокацій і перевороту, в стані загрози війни. І, напевно, вони найменше цього очікували. Але що ж, з нами є Бог. Це є наша опора, це є наша підтримка і це є їхня опора. І тому ми будемо їх благословляти, щоб вони були сміливими, щоб вони були мужніми, щоб вони були однодушніми, щоб між ними також не було розділення, щоб вони могли чути Бога на тому рівні, на якому вони є, щоб вони могли розуміти Його керівництво, Його скерування для нашої країни, і щоб вони дійсно, як Божі посланці, вели країну в тому напрямку, в якому це бачить Господь. Алілуя! Батько, ми дякуємо Тобі за